Жіночий одяг сорту крем плюс екстра, вага лотику десять кілограмів, ціна чотири тисячі двісті гривень. Дивіться, які крутезні штанішки. Зара, розмір емочка, взагалі просто ідеальна моделька. Наступне, що нам тут попадається, це спідничка. Спідничка великого розміру з етикеточкою. Ось така вона велика. Теж досить класна моделька. Наступне маєчка. А ні, це такий цілий комбінезончик. Шортики і маєчка зверху. Ось така моделька, повністю новесенька з етикеточкою. Дальше платячко чорне, теж іде повністю новесеньке. Topshop, розмір тридцять вісім. Дальше. Так, платячко. Платячко легесеньке, літнє. Ось так воно виглядатиме. Верх, низ. Ось така моделька. Наступне кофточка. Бохо, розмір тридцять шість. Ось така моделька. Її можна тут чуть-чуть підтягнути, мені здається. Ось така. Наступне, що нам тут попадається, це ось таке крутезне платячко. Дуже красивий колір. Воно легесеньке, розмір більший, пряме і, головне, легесеньке на літо. Наступне, що нам тут попадається, це ось таке шикарне платічко. Воно як атласне. Дивіться. Дуже красиве ззаді. Така довга змійка, укорочена. Ось така красива модель. Наступне, знову ж таки, Зара, блузочка. Ось така жіноча. Ось так вона виглядає. Розмір ікс ель, ікс ель велика. Дальше. Так, ще одна спідничка. Дивіться, яка вона довга. Ось така. Розмір, я думаю, це буде L. Далі лосінки бачу. Лосінки максимально легесенькі, дуже легесенькі, гарно тягнуться. Розмір не бачу. Футболочка Nike. Дивіться. Dri-FIT. Ось така жіноча футболка Nike в розмірі S. Далі ще одна футболочка ейч енд ем. Теж іде повністю новесенька з етикеточкою. Розмір S. Далі майка.
Ось такого плану це Есмара і розмір теж S. Наступне лосіни, точніше бріджі, вони теж були повністю новесенькі, етикеточка кудись відірвалася, відпала. Ось такі гарно тягнуться для спорту, супер. Наступне в розмірі S ще одна футболочка жіноча. Знову ж таки футболка. Ось такого плану. Ще одна, сорок другий розмір. Ось така. Далі дуже яскрава. Дивіться, яка яскрава. Теж М-ка. Так, це у нас кофточка, розмір сорок шість. Ось така яскрава. Джинсові штанішки. Дивіться, які крутезні. Супер-пупер класні. Розмір я не бачу. Ось така моделька, вони йдуть прямі. Я думаю, це буде ес ем. Ось такі. Дуже гарна моделька. Дальше футболочка. Футболочка, розмір М. Так, крутезний літній топік. Тут він зав'язується. Ось так має бути. Ось такий класний топік. Ще один бачу. У, це така цікава якась моделька. Ось такий, ззаді він тоненький і теж іде повністю новесенький. Дальше, так, дальше комбінезончик з етикеточкою, повністю новесенький. Дивіться, ось так. Ззаду зав'язується, знизу він іде вільний, легесенький. Е, присутня етикеточка, розмір ем ел. Далі спідничка. Дивіться, яка крутезна. New Look. Розмір тридцять шість. Так, що у нас ще тут є? Ось така футболочка, великий розмір. Наступна ще одна. Така тоненька, легенька, тридцять шостий розмір. Так, тут пише розмір ікс ель. Дивіться, до речі, яка китайська. Ось така дуже класна. Взагалі, ось ці штучки бомбезна. Дальше лосіни. А ні, це така ось така футболка. Трішки подовгувата. Речі взагалі суперові по стану, наповнення. Е-, дуже класний лотик. Ось таке платічко. Довге, дуже довге, воно йде донизу.
Так, наступне ще одне платічко. Ага, це комбінезончик. Бренд Georgie. Ось таке. Присутній ремінець. А, бачите, знизу вони йдуть штанішками. Розмір ем ел. Дальше. Футболочка. Так, футболочка ось така, точніше майка. Так, наступне ще одне платічко жіноче, воно таке щільніше вже. ASOS бренд. Ось таке. Так, наступне. Наступне це у нас ще одне платічко. До речі, мені здається, воно е, ідентичне тому, тільки відрізняється відтінком, е, кольором тканини. Так, шортики ось такі. Так, це щось дуже легесеньке. І це у нас штанішки бренд Georgie, повністю новесенькі. Дивіться, вони укорочені йдуть. Вільні і укорочені. Наступна майка. Розовенька, класна, розмір, мабуть, есочка. Ось така. Так, далі. Платтячко. Ось таке теж довге. В цьому лотику дуже багато ось таких довгих плать. Теж дуже красиве. Так. Блузочка. Ось така, з коротеньким рукавчиком. Наступна ось така. Хакі колір. Класна. Знову ж таки, спортивні лосіни. Насичений яскравий колір. Dri-FIT Nike. Дивіться, Dri-FIT. От якось так. Nike є ось тут логотипчик на ніжці внизу. Так, що у нас ще тут є? Це така накидочка. Ось так вона має бути. Повністю новесенька, укорочена така накидочка. Далі штанішки. Ось такі. Дивіться, теж дуже класні. Це, до речі, Zara. Розмір ікс ес. Zara розмір ікс ес. Далі. Ось така футболочка. Дивіться, який крутезний принт. Розмір, думаю, буде М. Наступна. Платячко. Дивіться, яке літнє гарненьке. Так. Ще одне. Ще одне платячко. Це вже пощільніше буде. Ось така моделька. Так, футболочка.
Ще буквально остання річ із цього лотику, і це теж платтячко. Дивіться. Ось таке на талії стягнуте воно. Ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик від початку та до кінця. Це, було, це був жіночий одяг літо сорту крем плюс екстра. чотири тисячі двісті гривень за цілий мішечок. І вага такого мішечку десять кілограмів.